Дорога, мила, прекрасна, щаслива Світланочко, бажаю тобі залишатися такою ж ніжною, світлою, променистою, як сонечко. Нехай твій день народження дарує тобі сили, натхнення, здоров'я, впевненості, успіхів, щоб кожна твоя посмішка була цим променем сонечка, який зігріває всіх і вся. Щоб мир був у твоєму серці, в житті, над Україною, у кожного в домі. Хай буде щастя з тобою завжди, радість у твоїй сім'ї, і щоб все було у вас в достатку на многая і благая літа. Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здраві, спасенні, многая літ, благая літ. З Богом в радості, в любові живіть і будьте здорові всією родиною. Вітаємо тебе з днем народження, дорога Світланочко. Дуже рада, що ми познайомилися і що ми знаємо, що ми є в серці одне одного. Вітаємо тебе, цілуємо і обнімаємо. Гарного настрою і дня тобі, мирного неба!